Що нині четвер? Четвер, Савко Вадим Юрович. А де Вадим Юрович? А де Вадим Юрович?
Зараз буде.
Коли зараз? Нині прийом. Яка у нього?
Нині п'ятниця, приймає Марія Васильівна.
А, все, четвер, п'ятниця. Все, і Марія Васильівна. Марія Васильівна, ви є? За вас може. Ні, та я вас нині прийом. Дуже така цікава історія. Можна вас? Ви приймаєте чи Дмитро Юрійович? Я знімаю обов'язково. Яке нині 8 число, да, п'ятниця?
Що вас знімає?
А обов'язково так теж буде лягати далі. Я не можу попасти до міжгірської поліції, нема слідчого десь ходить, тут другий слідчий є. Я перше написав, подзвонив на 102, що наша пошта розкрадається, на мою думку. Ви не бачили, місяць ходите тут. Не бачите так, як воно ходите сюди попри прокуратуру, попри всю стару пошту. Ви не бачите, що там вікна постійно розбиваються?
Не бачу.
Не бачите? А подивитеся?
Добре, подивлюся зараз.
Ви будете реагувати, щоб мене допитали, щоб відкрили кримінальне провадження стосовно можливого.
Едуард Михайлович, ви написали заяву.
І що та ні, бо нікого не є. Та нікого нема.
Кого? Як?
Чергового слідчого нема.
Є.
Нема. Та є, а можливо, яке добре.
Приїхав.
Я би хотів, як ви місяць ходите і не видите, що пошта, да.
Едуард Михайлович, я
Ну, прийом громадян сьогодні, да?
не дивлюся по
Ну, а я вам хочу показати, що я би хотів бачити то, щоб ви відкрили кримінальне провадження по недбалості, та я думаю, заволодіння.
Ви написали заяву.
Ні, ти ще буду лиш писати, бо не є слідчого.
Ідіть напишіть.
А ви будете то там курірувати ті питання, допоможете народу повернути?
Едуард Михайлович, буде призначено процесуального прокурора.
Ні, ну прийом громадян, ну місяць ви не видите, що розкрадається пошта, да? Вікна вже місяць починаються бити.
Бачу.
Вже місяць назад дивлюся, кожен раз б'ються вікна. Ви не бачите? Нікого не бачите, слідчі, ви не бачите. Не бачите.
Я не хожу в ту сторону.
У всю сторону від суда ви не бачите всю пошту?
Я з того боку жив.
Ні, всю пошту, то ви не бачите от сразу слідуючий дом, да? Не видите? Нікого не видите. Дмитро Юрійович, ви не видите, теж вас прийом. Як воно що того, що можливо розкрадуть пошту нашу? Вона не ваша? Ви не громада? Марія Васильівна, будьте ласка, бо я прийом громадян, ви скуріруєте в порядку 200-400 внесете, а яка би то кваліфікацію написати?
Ще, будь ласка. Звичайно, так, звичайно. Едуард Михайлович, пишіть заяву.
А як би написати, в якій кваліфікації?
Буде пишіть заяву.
Ну, поки по кваліфікації, як ви, як правник, ага, написати, щоб ви визначили, а як ви думаєте, приблизно, коли, можливо, державне майно все розкрадає.
Буде визначили кваліфікацію, якою ви. Едуард Михайлович, якщо у вас є якісь конкретні запитання, конкретні,
Та конкретне запитання, як ви написати, як ви бачите, коли, наприклад, позбити спочатку вікна, а ви не в курсі?
я не маю вам казати, що писати. У вас є якісь претензії, будь ласка, визначіть їх у письмовій формі.
Є претензія, у вас нема претензій? А у вас нема, а поки усно.
Все, я прийму від вас письмову заяву.
А поки усно. Прямо громадян.
Ну ти скажіть, що ви?
Я кажу, пошту хочуть украсти, на мою думку.
Я не бачу.
Перше, ви хочете вийти зі мною подивитися, що вікна побиті?
Я не буду виходити з вами.
Місяць, а ви зараз виходите подивитися, що вікна побиті.
Я запишу вас в журнал усного Добре.
Будьте ласка, запишіть мене в журнал усного відвідування. І запишіть, що я написав, подзвонив на 102, слідчого чергового немає, і будемо розбиратися.
Якщо ви подзвонили на 102, там ведеться запис, так що обов'язково буде записано.
Так. Ну, але не можу попасти до слідчого чергового, не слідчого. Так ви процесуальний прокурор місяць дивитеся, пошта, а ніхто не знає, пошта сестра наша чи ні?
Юрій Юрійович,
Хто знає?
10.
Марія Васильівна, пошта стара чи ні? О, Вадим Юрійович, ви не знаєте, що там стару пошту?
Хтось нині чергує, поїхав Він чергує.
Чому там вікна розбиті? Вадим Юрійович, будьте ласка. А ко тут є? Кого ні? Так що прийом громадян нікого нічого не пойме?
Едуард Михайлович, зверніться, будь ласка, в письмовій формі, якщо ви маєте якісь претензії. Все, я
А усні, де журнал пише?
клопотання до...
А, ну усній формі, а ну журнал мені відповідь. Що я був на усному прийомі. І ви мене записали в журнал і дасте мені відповідь, що маєте зробити. Марія Васильівна.
Ви видите, що я працюю?
Так у вас прийом громадян, то ви працюєте, як собі хочете. Будьте ласка, прийміть мене, як має бути.
Будь ласка, не повишайте на мене.
Та я не повишаю, я файно говорю.
Не повишайте,
Я просто мене маленько, Володимир, включайте телефон, включайте.
як ви кричите.
Будьте ласка, включіть тут прийом громадян, де журнал у вас? Так ви прийміть раз громадян. Будьте ласка, я би хотів тут державне мене, ви тут допишете, я що ви мені скажете? Яку ви кваліфікацію статті?
Я не допишу, я...
Яку ви кваліфікацію?
Едуард Михайлович, ви що, які маєте заяву?
Я би хотів кваліфікацію.
Питання розкрадання пошти. Я
Так, можливо, розкрадання державного майна.
вам даю роз'яснення звернутися в письмовій формі. Все, далі.
Куди ще звернути до вас? Ага. Зараз довго чекати чи ні? Ніхто не. Вадим Юрійович, Петро Юрійович, ви нині теж приймаєте?
Здорово, графік.
Та я нині прийму ваш.
Графік прокуратури.
Та п'ятниця і вас є.
Та ні.
А ви що скажете, якщо, можливо, розкрадається державне майно, яка б кваліфікація тут була?
Нічого не скажу.
Чому?
Не зрозуміло, що ви хочете.
Ну, а вікна побиті.
Не зрозуміло, що ви.
Починаються вікна биті, а далі вкрадуть за 5 гривень.
Хоч що говорите, не розумію, що ви хочете.
Ну, пошта побита, може там щось ще вкрали.
Значить так, з усних ваших якихось незрозумілих речень не випливає, і я нічого не можу зрозуміти. Хочете щось заявити, написати, будь ласка, викладіть у письмовій формі, бо усні, я не розумію, що ви хочете.
Не розумієте, коли у вас вікна побиті, а якщо у вас вікна підуть, що тоді буде?
Я конкретно, значить, то, що в мене буде, то це не стосується.
А ні, коли вікна побили у вас, наприклад, це вікно розбили, що туди? Що туди? Як тут треба кваліфікувати?
Адреса.
Шевченка? Я не знаю, а ось слідуючий дом яке?
Міжгір'я.
Слідуючий дом яке?
Ваша адреса.
Воз'єднання 717. О, журнал, в порядку. Ближе.
Я би ще одне питання то дописати до прийому громадян.
Так, про розкрадання приміщення пошти за адресою по вулиці Шевченка.
Так, не знаю, як ще далі. І ще б одно таке по...
Так, надано роз'яснення, звернутися у письмовій формі.
Які? Надано роз'яснення. Так пишете, надано роз'яснення. Ну. Звернутися в письмовій формі. А усної форми нема? Ну, я би хотів.
Я ж це поставила.
Ні, а як би то, як би кваліфікацію зараз подати? З якої ви начете? Кваліфікацію статті як би то поставити? Ну, я так, ю.
Може, дрібне хуліганство?
Дрібне хуліганство?
Можливо.
Так, Дмитро Юрійович. Дрібне хуліганство. <laughs> А як украли пошту, ще ніхто не знає. Так серйозно, поки ну поговорив. Юрій Юрійович, дрібне хуліганство.
Можливо.
А ще яка б кваліфікація пішла?
Я знаю, треба письмово написати.
А як може вже її ви продали? Ми не знаємо.
Знаю.
Ну, місяць ніхто не видить, всі ходите тут, і ніхто ніч не видить, і все нормально.
Я з другого боку жив.
Бляха, Дмитро Юрійович і Марія Васильівна пішком постійно ходить і не видить, що то вікна пробиті. Так що дрібне хуліганство поставить, а то яка 296 чи яка? Яка дрібне хуліганство?
Адмінкодекс треба читати.
Та адміна, може кримінальний.
Так, я думаю, може, є адмін.
Може, який, а може 185. Ну там щось украли.
Може, і правда?
А може щось заволоділи? Дмитро Юрійович, як ви думаєте? Не володієте інформацією?
Я свою думку присутствую.
Марія Васильівна, не могли заволодіти то. А ще одне таке питання. При відділу Міжгір'я там є таке, було, мало бути очисні споруди. Ви там, случайно, не розбирали такі справи? Марія Васильівна.
Ми ж не розбирали.
Я вже думав, що чи не ми споруди розбирали.
Да, я думала, що ми
А, ні, та ви квартиру купили за 60 тисяч гривень, то да, то нормально. <laughs> А ви теж купили добре. Ви за 185 купили 30 квадратів.
Ну, хоч що.
188, я би помилився.
Хоч що просто, хоч що.
Так декларація пише, ви в Коломиї.
У мене квартири я не
В Коломиї.
Ну, хоч що просто.
Шановний, то квартира мого
Не ваша декларація, це не вас читав.
Що
Лікар.
Ага, ну 188 тисяч.
Матері.
А, 188 тисяч.
Матері.
А у Дмитра Юрійовича 60 тисяч.
Ну,
А я що купив?
Я не знаю.
це не купила, це подарунок.
Ще не діло.
Якщо подарунок матері.
А придбали, пише 180 тисяч. Ага.
Угу.
А дома 600 тисяч стоїть.
Може, що?
Десь 600? А у Дмитра Юрійовича 60 тисяч. Купив чи подарували?
В крайній мірі, ми ніч не скривали.
У вас є якісь питання? У вас є якісь питання?
Ви ознайомилися з нашими деклараціями?
Так, а ви можете ще записати про очисні споруди, чи там ви щось нам якусь мені напишете відповідь, чи то перевірите.
Ми можемо допомогти.
Я вам не напишу відповідь, я вам рекомендую, як ви звертаєтеся до мене усно, так я вам рекомендую написати
Ну пишіть, пишіть, очисні, пишіть, сказали. Очисні.
Напишіть, що очисні споруди там теж, о.
заяву.
Що запишіть?
Питань чого? Очисних споруд?
Та, які були розікрані. Я якось казав там мільйон.
Розкрадання?
Ну, навірно, щось там робилося далі.
А де такі очисні?
А при в'їзді в Міжгір'я.
Де? Адреса?
А яка адреса? Початок Міжгір'я, знає, яка там адреса?
Не можу так написати.
Урочище. Так пишіть, як заявник каже, пишіть початок межі.
Як там?
Вкрадання очисних споруд на початку міста, так?
Не, ні, так, будівництво очисних споруд.
Будівництво чи розкрадання?
Було будівництво, а тепер вже щось там все.
А так а чого ви це звертаєте?
Так я кажу, а ви, звичайно, ніяких кримінальних справ стосовно того, що було.
Я не маю вам про це говорити.
А я щось...
Ви з якого питання звертаєтеся?
А я щось там відео, вже щось там дуже много розкрадає.
Ні, ви з якого питання звертаєтеся?
Так я кажу, що там очисні споруди, чи є якісь кримінальні справи, чи були?
Ні, тут питання.
Чи були якісь там кримінальні справи по очисним спорудам?
Я не можу вам про це говорити.
Не може.
Ні.
Є таємниця досудового розслідування.
А є якось досудове розслідування хоч?
Так навіть якщо воно є, то є таємниця.
А якщо, а може, якщо нема, то давайте зробимо.
Якого питання?
Так, можливо, розкрадання тих споруд для очисних споруд там мало бути будівництво.
Розкрадання, будівництва. Ну, от сформулюйте мені питання.
А давайте, а як до того? Ви виділялися 7 тисяч гривень, виділялися 7 мільйонів гривень на очисні споруди СМТ Міжгір'я.
Я не можу сформулювати ваше питання. Я не знаю, що ви мені хочете сказати.
Тепер сталося, не знаю, що там сталося, вже почти нічого сталося.
Питання ваше.
А чи є якісь кримінальні провадження?
Я не можу вам на це відповісти.
А може внесемо ще в ЄРД, як ви думаєте?
Пишіть заяву, подивитися.
Напишемо, запишіть заяву, що я ж там напишу.
От питання ваше, з чого ви звертаєтеся?
А чи є якісь кримінальні провадження стосовно можливих фактів розкрадання?
Сформулюйте питання. Ну я не маю вам на це, вам питання відповісти.
Теж немає. І Дмитро Юрійович не знає. А там би яка кваліфікація була?
Едуард Михайлович, конкретно ставте питання.
Так не знаю, де нема споруд.
Я не маю вам на це.
Очисних споруд нема. Гроші пішли, а очисних споруд нема.
А де ділися?
А де ся діли?
Гроші.
Гроші чи споруди, де ці?
Що кажете?
Пишіть гроші.
Ні, гроші виділялися, а споруд уже нема.
Ким виділяли?
А ким виділялися і де?
Які гроші?
Які гроші?
Ким ви так скажіть.
А так щось були там очисні споруди чи не були?
Там не знаю навіть.
Так, Едуард Михайлович, я розумію, що ви
Привіт, Міжгір'я. Я тільки четвертого розряду, а як би я тут знайшов таке питання?
Все. Все, добре? Юрій Юрійович, яка кваліфікація? Коли можливо так.
Попереднє?
А яка?
Я не знаю, яка попередня.
Ну, попередньо яку би там написав, що про можливе розкрадання майна чи заволодіння державного майна. Яка б кваліфікація була?
Я не знаю.
Дмитро Юрійович.
Читайте кодекс.
Я думаю, що слідчий розбереться і зробить правильний вибір, і внесе до відповідну статтю все-таки відомості в ЄРДР за наявності на той.
Марія Васильівна, то правда?
Правдиво.
Все, дякую.